Далі, страхи свої відпускаємо, да? Які страхи ви тримали цього року, да? Що вас зупиняло? Я відпускаю страх чого? Є приклади, да? Страх самотності треба відпустити. Угу. Страх невдачі, страх осуду. Все відпускаю. От диви, саме подуріло і саме включилося. Нойчик, виключи, пожалуйста, пылесос, синочка. Сам включився. Далі. Що ще ми відпускаємо? Стосунки. Всі погані стосунки, да? Стосунки, які закінчилися, да? Кого потрібно нам відпустити?
Мам, я виключу паузу.
Дякую тобі, малыш. Да? Стосунки, які закінчилися, відпускаємо. Кого нам треба відпустити? Да? Я відпускаю голову СБУ. <laughs> Я відпускаю голову СБУ. Я відпускаю голову СБУ з любов'ю.